Не можна лише спостерігати. Ми повинні об'єднатися і йти вперед.
Із полум'я вогню плекав нас він у втраті України.
На фасаді школи номер 29 відкрили меморіальну дошку Павлу Обіходу. Чоловік став до лав Збройних сил України у лютому 2022 року. Загинув воїн 12 липня 2023 року на Донеччині. Він один з тих, хто став на захист України без досвіду, говорить його побратим Анатолій.
Він героїчно загинув в цій війні, але я хочу нагадати перш за все, що герої живуть в наших серцях і підростаюче покоління, проходячи повз цю дошку, звертайте увагу.
Разом у школі та інституті, говорить про Павла Полтавка, його однокласниця Марина Неділько.
Ще з дитинства він був дуже серйозним, дуже відповідальним і таким залишився і у дорослому житті. Це дуже добра, дуже принципова людина, дуже справедлива. Я б даже сказала, він справжній українець, бо він завжди був патріотично налаштований, навіть зі школи. Дуже любив історію і розбирався у всіх подіях.
Цього ж дня у Полтаві на фасаді четвертої школи відкрили дошку загиблому захиснику Олександру Фирсову. Йому було 35. Солдат загинув 22 жовтня 2023 року внаслідок артобстрілу поблизу села Вербове в Запорізькій області.
Ваш, наш Сашко народився в Запорізькій області. На жаль, там він і загинув. І він тоді ще сказав батькам, що він не просто мріє, він звільнить Запорізьку область. Я досі вірю, що він там, і його дух там, скоріш за все, біля Кам'янська.
Казали побратими: прощавай, ми помстимося за холодні скроні.
Наше з вами завдання – це берегти пам'ять про наших хлопців, про наших випускників, про Олександра Фірсова. І встановлення пам'ятної дошки, щоб кожен, хто проходив, міг згадати, міг вклонитися і подякувати нашому герою.
Як летіли журавлі.